От дивіться, яскравий приклад, для чого потрібно заземляти панелі сонячні. От зараз в мене там забитий штир в землю на 3,5-4 метри. І це є у нас кабель заземлення, який йде, от, щоб ви просто розуміли, куди він йде. От пішов, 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 пішов. І пішов на сонячні панелі. Там я відео покажу, як він там кріпиться. Але зараз от на тестері я наставив на змінну напругу. І от дивіться, що відбувається, коли я доторкаюся до щупа. Скільки ми маємо? 90 вольт наведеної напруги. 90 вольт. Ну, я не знаю, чи вона вб'є, але буде неприємно точно. Це є 15 панелей, з'єднаних послідовно кабелем мідним четвіркою, перерізом 4 мм квадратних. І вони дають от наведену напругу 90 вольт, 91-90 вольт. От тому люди думайте, треба чи не треба заземлення. Та треба, звичайно, треба.